Антиретровірусні засоби, механізми їх дії, спектри активності, особливості застосування при ВІЛ-інфекції, а також побічні ефекти. Антиретровірусна терапія, яка зараз використовується, називається високоактивною, так як застосовується кілька антиретровірусних препаратів, на відміну від монотерапії, яка застосовувалась раніше. Таким чином, ці кілька препаратів мають комплексне лікування, тобто ця комбінація препаратів може забезпечити всебічну атаку на вірус і мають різний механізм дії, таким чином на різних етапах розвитку антиретровірусних, точніше ретровірусу ВІЛ-інфекції, будуть діяти. Отже, ця терапія відразу об'єднує кілька цілей. Вірусологічна ціль, тобто блокувати розмноження вірусу, щоб знизити вірусне навантаження ВІЛ і утримувати його на низькому рівні. Імунологічна – відновити стан імунної системи, збільшити рівень Т-лімфоцитів, стабілізувати захист організму від інфекцій. Клінічна, тобто збільшити тривалість і якість життя людей з ВІЛ-інфекцією. Застосування схем лікування ВІЛ також поєднується з використанням найширшого спектру антиретровірусних препаратів, запобігання побічної дії і токсичних ефектів препаратів і полегшення отримання хворими режиму прийому препаратів. Таким чином, є ще й епідеміологічна роль ретровірусної терапії, антиретровірусної терапії – це зменшити ризик передачі вірусу іншим людям. І економічно зменшити витрати на лікування опортуністичних інфекцій, частоту перебування хворих в стаціонарі і зменшити догляд за важкохворими. Є ось тут схема репродукції ретровірусу. Ретровіруси, для того, щоб розуміти класифікацію і як діють препарати, потрібно спочатку зрозуміти репродукцію ретровірусну. Отже, ретровірус, вірус імунодефіциту людини, буде взаємодіяти з рецепторами клітини, проникати у клітину, роздягатись, тобто буде окрема ділянка Р Н К, яка за допомогою зворотньої транскриптази, зворотня транскриптаза – це фермент, який буде здійснювати синтез дволанцюгової Д Н К на матричній Р Н К одноланцюговій, матрична Р Н К саме ретровірусу. Таким чином буде синтезуватись дволанцюгова Д Н К, яка буде за допомогою також певних ферментів встроюватись у геном клітини, і у вигляді провірусу може там досить довго спати і під впливом різних стресорних факторів активуватись, внаслідок чого активується транскрипція провірусу, процесинг і транспорт Р Н К, і потім вже трансляція вірусного білка і також одноланцюгової Р Н К. З вірусного білка і одноланцюгової Р Н К знову буде збиратись цей нуклеокапсид вірусу, і він буде виходити з клітини. Отже, будуть такі антиретровірусні препарати прийматись для антиретровірусної терапії, які діють за механізмом Поділяють, точніше, за механізмом дії. Це інгібітори зворотної транскриптази, які поділяються на нуклеозидні, ненуклеозидні сполуки. Нуклеозидні – це азидотимідин, або його зидовудин, ще називають дадиозин, зальцитабін, ставудин. Ненуклеозидні – це невірапін, делавірдин, ефавіренц. Інгібітори протеази – це ампренавір, атазанавір, індинавір, лопінавір, ротинавір і так далі. Інгібітори інтегрази – це ралтегравір, долутегравір. Інгібітори злиття, енфувіртид, інгібітори рецепторів, маравірок, і також ще деякі проходять дослідження. Отже, ненуклеозидні і нуклеозидні інгібітори. Ну, нуклеозидні є похідними природних нуклеотидів або нуклеозидів. Найперший препарат до них відноситься – це зидовудин. Вони будуть блокувати зворотню транскриптазу, за рахунок якої буде із вірусної ер ен ка утворюватись дволанцюговий вірусний де ен ка. І внаслідок цієї блокади вже не будуть всі подальші ланцюжки реплікації антиретровіруса, господи, антиретровіруса, ретровіруса, вірусу, імунодефіциту людини, віруса. Ці всі подальші ланцюжки вже не будуть діяти. І таким чином сюди знову ж таки належить вір, диданозин, зальцитабін, ставудин, фосфазид і так далі. Це такі ось інгібітори, інтегра... інгібітори зворотної транскриптази. Ненуклеозидні інгібітори зворотньої транскриптази також так само будуть блокувати зворотню транскриптазу, але вони будуть більш такі синтетичні, є ненуклеозидними. Але вони також ефективні лише проти вірусу ВІЛ один. Так, до речі, вірус імунодефіциту людини буде поділятись на ВІЛ один і ВІЛ два за біологічними особливостями. Також вірус імунодефіциту людини має певну таку особливість, що він має дуже значну антигенну мінливість, і інтенсивна зміна антигенів відбувається навіть в організмі хворих, і штам, який виділяється в кінці хвороби, завжди відрізняється від того, з яким зустрівся хворих. Внаслідок цього це й допомагає вірусу долати імунний захист організму. Інгібітори протеази – це ті препарати, які блокують протеазу. Протеаза – це такий фермент, який необхіден, саме фермент вірусу, який необхіден для розщеплення поліпротеїнових попередників вірусу на окремі білки, які будуть вже входити у склад вірусу. Тобто таким чином вже порушуються кінцеві ланцюги оці утворення вірусу. Тобто не буде утворюватися білок вірусу, не буде утворюватися нуклеокапсид і вірус не вийде. Таким чином, до інгібіторів протеази відносяться ампренавір, атазанавір, індинавір, лопінавір, нелфінавір, ритонавір, дарунавір і так далі. Інгібітори інтегрази – це препарати, які блокують фермент вірусу, який бере участь у включенні в геном, геному провірусної Д Н К у геном клітини. Саме інтеграза буде забезпечувати включення дволанцюгової вірусної Д Н К у геном нашої клітини. Внаслідок цього, блокуючи цей фермент, просто не зможе ця Д Н К задіятись для того, щоб синтезувати вірусні білки. До цих препаратів належать ралтегравір, долутегравір, елвітегравір.
Інгібітори злиття – це препарати, які блокують проникнення вірусу усередину. Тобто вони на самому початковому етапі будуть блокувати проникнення вірусу всередину клітини. Це енфувіртид. Це один препарат, який зараз застосовується для лікування ВІЛ один інфекції у поєднанні з іншими препаратами. І інгібітори рецепторів – це також препарати, які зараз досить активно вивчаються. Одним представником його є маравірок, інші поки що знаходяться на стадії дослідження. Отже, особливості лікування ВІЛ. Основне показання – це наявність будь-якого СНІД індикаторного захворювання або зменшення кількості Т-хелперів менше триста п'ятдесят клітин на мілілітр. Незалежно від імунологічних показників, призначається при вагітності, хворим з ВІЛ-асоційованою нефропатією, при коінфекції з вірусним гепатитом Б. В такому разі, якщо є вірусний гепатит Б, застосовують препарати, які діють на обидва цих віруси. Це тенофовір, емтрицитабін і ламівудин. Також застосовують при високому вірусному навантаженні, при різкому швидкому зниженні лімфоцитів, Т-лімфоцитів, хелперів, і хворим старше п'ятдесяти років з високим ризиком неасоційованих з ВІЛ-інфекцією хвороб. Також, згідно протоколу, застосовується всім вагітним жінкам для того, щоб знизити частоту передачі ВІЛ-інфекції дитині. Більшість при цьому препаратів є безпечною при застосуванні під час вагітності, є протипоказаннями є лише ефавіренц, диданозин і ставудин. Також проводиться при наявності симптомів у дітей антиретровірусна терапія, пов'язаних з ВІЛ-інфекцією, четверта стадія ВІЛ-інфекція, низька кількість і швидке зниження Т-лімфоцитів, а також розвиток СНІДу. Отже, застосовуються препарати, які краще застосовуються для однократного прийому, такі як диданозин, абакавір, тенофовір, ламівудин, так як це сприяє покращенню і комфортнішому життю людини з ВІЛ-інфекцією, плюс якщо не приймати або приймати нерегулярно, звичайно, буде вироблятися стійкість ВІЛу до одного або кількох антиретровірусних препаратів, тому фармацевти максимально намагаються синтезувати такі препарати, які можна було б один раз приймати в день і все. Ну, побічні ефекти, які характерні для ВІЛ-інфекції, то, господи, антиретровірусних препаратів, вибачаюсь, це можуть бути шкірні алергічні реакції, ось для яких препаратів вони характерні, некроз печінки, невірапін, невірапін досить має багато побічних ефектів, підвищення рівня амінотрансфераз, лактацидоз, панкреатит, нефротоксична дія, сечокам'яна хвороба, ліпоатрофія, ліподистрофічний синдром, нейтропенія, анемія, токсична дія на Ц Н С, гіперліпідемія, порушення чутливості до інсуліну і розлади кишківнику. Дякую за увагу.